Всім привітики! Як ви вже зрозуміли з назви цього відео, я слідкувала за своїм настроєм протягом 100 днів. Ну як слідкувала? Повністю все конспектувала. Насправді, коли я вперше почула про цю пораду, що потрібно записувати свою реакцію на якісь заняття протягом дня, і при <laughs> усвідомленні того, що це потрібно робити абсолютно кожного дня, не пропускаючи нічого, я дуже скептично до цього віднеслася, тому що, блін, це надто часто, надто багато, і здається, що все відчуття від твого прожитого дня буде кудись викидатися, стиратися, адже по факту все, що ти будеш робити, це щось десь записувати. І, типу, все зводиться до того, що тобі постійно щось треба конспектувати, певна рутина, замість реального кайфування від процесу, скажімо так. І в цьому відео я збираюся поділитися з вами цим певним експериментом, певним досвідом. Тому, якщо вам цікаво дізнатися, як все пішло, чи змінила я свою думку, чи це дійсно просто найсмішніша гіпотеза, яка тільки коли-небудь була, яку я тільки коли-небудь тестувала, додивляйтеся це відео до кінця, адже всі відповіді ви в ньому отримаєте. Але, як завжди, перш ніж ми почнемо це відео, мене звати Настя, і ви на моєму такому чоловому каналі. Тут я в основному показую, як працюють якісь ідеалістичні практики по продуктивності на реальному житті і ділюсь своїм досвідом, щоб вам не доводилося наступати на ті ж самі граблі, що наступила я. Також ми проводимо тут різні челенджі. До речі, я дуже перепрошую, що не запросила вас в цей челендж, але мені здалося, що 100 днів – це надто багато, щоб ви захотіли зі мною його проходити, але якщо вам такі формати будуть цікаві, то, можливо, в наступному сезоні я це зміню, дайте знати в коментарях, як вам такий формат. Для тих, хто не знає, що це за челенджі, ми разом в Телеграмі обираємо якийсь челендж по продуктивності, тестуємо його, і потім я приходжу на YouTube з результатами по цьому. Крім того, в Телеграм-каналі у нас не тільки челенджі, ще я туди записую різні подкасти. Якщо вам таке цікаво, можете також туди заглянути. Посилання буде в описі під цим відео. Окей, переходимо до основної частини відео. Навіщо взагалі трекати свій mood? Тут все супер очевидно для того, щоб мати повну картинку свого певного життя. Тобто ми дуже часто можемо розчаровуватися, бути супер засмученими і думати про те, що, блін, наше життя йде кудись не туди, і все не так, і ми якісь не такі. А насправді це може бути певний відрізок твого життя, який не складається, скажімо так, щось не клеїться, бо в тебе поганий настрій, і через тиждень він закінчиться. Але ми в моменті так сильно на цьому фокусуємося, що нам здається, що все наше життя якесь не таке. І от саме для того, щоб зрозуміти, яка в цілому якість твого життя, і потрібно робити такий міні-трекінг, міні-рев'ю своїх днів.
Крім того, це дасть тобі зрозуміти, які сфери можна вдосконалити, що в тебе там страждає, що ще треба підтягнути і так далі. Що стосується методики, як це краще робити? Насправді, кожен говорить про різні схеми. Хтось говорить, що треба трекати буквально кожну годину, кожне заняття, щоб ти точно розумів, що за чим і як відбувається, які тобі заняття подобаються і приносять якусь радість, а які взагалі не подобаються. Хтось там трекає максимально, мінімально, щось там буквально подобається чи не подобається, в цілому день, як пройшов. Тобто методик насправді дуже і дуже багато. І особливо ось ці надкомплексні методики мене завжди дуже сильно якби страшили, і я завжди хотіла обійти їх якоюсь десятою дорогою, тому що, ну, типу, реально трекати буквально кожну годину. Однозначно, в певний момент це доречно, наприклад, якщо ви хочете зрозуміти, які у вас пікові години роботи, коли вам краще за все вдається працювати над важкими тасками. Для цього це потрібно для того, щоб в майбутньому знати, зранку я буду краще виконувати важкі завдання, під вечір лишати легенькі. І таким чином робити ваш графік більш нормованим. Але якщо це постійно робити, типу я це робила 100 днів, а можна робити взагалі там цілий рік або все життя, то це трошки crazy, тому я дуже довго не наважувалась на це. Як я вже сказала, я була дуже скептична до цієї ідеї, аж допоки мені на Ютубі не попалося відео, де була суперпроста схема, яка підманула мене спробувати, скажімо так. В чому заключається її суть? У вас є всього 5 балів, які ви можете поставити собі за день. Причому починаючи не з 1 до 5, а починаючи з мінус 2, які означають, що все просто жахливо, день просто, не знаю, можна викинути в смітник, це просто один з найгірших днів у вашому житті. Потім мінус 1 – це щось, що день пішов не дуже, було погано, вам щось не сподобалося, щось пішло не за планом і так далі. 0 – це, в принципі, окей, нормальний день, можливо, можна було би краще, але, в принципі, ок. Далі 1 – це коли все добре, все класно, хороший деньочок, там викликав у вас якусь посмішку і так далі. І 2 – це коли просто день неймовірний, просто запам'ятаю на все життя, супер кльовий, супер класний і так далі. Для того, щоб їх записати, хтось каже, що потрібно вписувати не тільки бал, а і, наприклад, розписувати, що було в дні, або під'єднувати якісь різні сфери, які були найбільш залучені. Хтось пише креативні години, які ви використовували протягом цього дня. Коротше, способів багато. Мені найкраще сподобалось, що я просто могла один абзац або два абзаци написати якісь основні хайлайти дня, тобто основні емоції, які в мене викликали, якісь основні тригери, які були в дні, і просто бал. Я навіть не ділила його на категорії, просто так брала і писала. Тепер як це все відслідковувати і куди це все записувати? Насправді варіантів багато, хтось це робить в digital форматі, хтось це пише в блокноті. Я зробила для себе трохи таку ускладнену версію. Я зробила чат-бот в Телеграмі, куди я кожного дня от саме вписувала повідомлення. Я там ставила дату, повідомлення і бал.
І потім цей чат-бот відправляв повідомлення в Google документи. В кінці кінців, після того, як пройшло 100 днів, я повернулася в Google документи і просто ще раз проглянула всю цю інформацію. І, відповідно, у мене вже була готова таблиця з великою кількістю даних. І, відповідно, наступним кроком мені вже нічого не вартувало просто зайти в табличку, протягнути і створити певний графік з цими даними. Супер просто і дуже швидко видно всю ситуацію, в якій я знаходилась. Але знову ж таки, ви можете зробити це набагато простішими способами. Можна просто писати кожного дня трошки в блокнотику і малювати графік від руки. Але мені дуже сподобався Google Sheets, насправді, тим, що дійсно ти відразу можеш зробити графік. Я не певна, що в інших інструментах це також можна зробити. Можливо, в Airtable можна, але в Google Sheets, в принципі, зрозуміло, швидко і безкоштовно. За такою схемою я працювала 100 днів, і буквально вчора я вперше поглянула на свої результати. І так, ділюсь ними з вами. Ось приблизно такий графік мого настрою в мене вийшов за ці 100 днів. Як ви бачите, були як і піднесення, так і падіння. Тобто це однозначно говорить, що ваше життя – це не пряма лінія, і це окей. Коли я це все аналізувала, я йшла від самого позитивного до самого негативного. І це було цікаво, тому що в Google Sheets ти також все можеш відразу відфільтрувати і відразу прочитати там позитивні, негативні там і так далі, всі повідомлення, які ти колись вносив. І це було дуже, дуже цікаво, тому що між кожними цими блоками була певна залежність. Тобто були певні критерії, які постійно повторювалися в оцих різних типах настрою, скажімо так. Тому далі я буду говорити, скільки всього днів у мене вийшло якого типу і що їх об'єднувало. Але це особисто мій досвід і мої спостереження. Отож, всього в мене було 4 незабутні дні, і всі їх об'єднувало те, що це, по-перше, могло бути якесь свято, тобто там свято в когось із рідних, народження чи щось таке. Друге, це я була десь на природі, тобто я пішла гуляти, прогулюватися, це була хороша погода, сонечко, і я там могла собі щось купити, якусь вафельку в магазинчику чи щось таке. І я зараз розумію, що насправді це певний висновок мені ходити більше, адже буквально маленька прогулянка в свій вихідний може отак сильно піднімати мені настрій. І я реально помічаю, що за останній час я дуже мало ходжу, дуже мало прогулююсь. І просто дуже класно, що можна так легко визначити, це не щось кардинально нове, це не щось неординарне, це звичайна прогулянка на дворі. Тому це було цікаве спостереження, яке однозначно я спробую втілити далі як наступний крок в своєму житті. Тепер хороші дні. Всього хороших днів у мене вийшло аж 43 дні. І тут також було досить багато залежностей, які впливали на те, щоб мій день був хороший.
Перше, це знову ж таки відпочинок, коли я мала більш вільний графік, більш вільний день, коли я мала час позайматися блогом, тобто коли я приділяла час якомусь своєму саморозвитку, читанню, часу з рідними, це все робило мій день більш позитивним і приємним. Знову ж таки, які висновки можна зробити? Приділяти більше часу любимим справам і своїм рідним. Це не так тяжко, і можна просто в календарику якийсь один день в тижні як мінімум виділяти на це, а краще 2 дні, і більше знаходити цей час, адже це дійсно прикольно, що це піднімає настрій, і знову ж таки я наголошую, це не щось незвичайне, це щось, що ви спокійно зможете додати в своє життя. Ну, знову ж таки, я більше говорю про себе, що я зможу це додати. Можливо, у вашому випадку може бути щось зовсім інше. Далі окей дні, таких було 33, коли все, в принципі, в нормі, але чогось їм не вистачало, щоб стати хорошими днями. Перше, чому були ок дні, я помітила це тоді, коли я була якась стомлена, коли, знаєте, ти наче все ок, і нічого не сталося, але ти просто як вижатий лимон, і тобі не хочеться якось далі рухатись, і тому от твій день просто такий, як він є, окей. Друге, це те, що я втрачаю якийсь певний контроль, або все йде не за планом, не так, як би мені хотілося, і через це, знову ж таки, день стає не чудесним, а окей днем. Також тут велику роль відігравало здоров'я, коли були якісь такі питання незрозумілі, це також відразу відігравало злий жарт на моєму настрої, тому, відповідно, здоров'я тут також займає велику частину. Тепер до негативного. В цілому в мене було 12 поганих і 4 нереально жахливих дні. І, якщо чесно, мені здається, що це досить багато. І я певним чином знаходжу цьому певну причину, те, що багато чого змінилося за ті 100 днів в моєму житті. У мене був переїзд, я трошки прихворіла, і це все таким комком трошки навалилось, тому, відповідно, така велика кількість. Тобто, якщо я б відслідковувала це більшу частину часу, можливо би їх частка була б значно менша в співвідношенні до загальної кількості. Тож, давайте тепер трошки детальніше повернемось назад до поганих днів і що їх об'єднувало. Як я й сказала, це були питання по переїзду. Для мене це було в новинку і просто якесь незрозуміле відчуття, що буде, як воно буде далі, куди краще рухатися, що краще зробити. Типу, цього тебе ніхто не вчив, і це така певна неоднозначність, ну, типу, однозначно впливала негативно на настрій. Друге – це відносини, коли щось іде не так з оточенням, коли з'являються якісь такі міні-конфлікти, це однозначно дуже сильно впливає. І останній тригер, який однозначно впливав на мій настрій, це певним чином була, якщо чесно, робота, чи то були якісь таски, які мені було тяжко зробити, а я такий перфекціоніст, і мене то тригерило, що хочеться зробити ідеально, ідеально не виходить. То це міг бути графік роботи, що я якось іноді не Підлаштовувала його так, як буде комфортно мені. Останню категорію моїх найгірших днів насправді об'єднує три основні речі. Перше – це моє здоров'я, друге – це знову ж таки питання переїзду, і третє – це якісь прям критичні діалоги з рідними мені людьми. Тепер хотілося б поділитися загальними висновками по цьому челенджу, як мені взагалі сподобалось чи не дуже. Насправді процес був дивним, тому що іноді я просто забувала щось вносити, я зрозуміла, що треба це якось вводити в певну звичку, не знаю, побудувати якісь тригери навколо тебе, які ти будеш знати, що кожного разу, як тільки я лягаю в ліжко перед сном, я відразу першим ділом вношу ці нотатки, чи будильники ставити, чи робити це в певний, ну, знову ж таки, час. Тобто, щоб це не забувати, бо іноді я по пам'яті могла вводити те, що було по минулому дню, і це, типу, не завжди було зручно. Іноді мені не хотілося нічого писати, я так і писала, типу, день ок, писати нічого не хочу. Тобто такі змішані відчуття, але в цілому, як тільки я глянула потім на загальну картину, буквально вчора я наче відкрила очі на це зовсім по-іншому. Адже ти реально розумієш, з чого складається твоє життя, що по факту впливає на тебе і на твій настрій. Ти можеш далі взяти якісь action step и, що можна зробити, аби це покращити. Також ти розумієш, наскільки швидкоплинне твоє життя. Адже я коли переглядала ці всі повідомлення, кожне з них мені було наче вчора, а насправді вже пройшло 100 днів. Це певним чином з одної сторони шокує, а з другої сторони мотивує не зупинятися, щось робити, рухатись далі і не відкладати нічого на потім, тому що ти просто відчуваєш, наскільки отак час, який в нас є, він просто через пальці, як пісочок такий, просто проскальзує і все, його вже немає. В цілому у мене залишились дуже і дуже позитивні враження і, чесно сказати, однозначно ці 5 хвилин в день вашого часу дуже і дуже сильно виправдовують цей метод. Тобто це того вартує. Тому, якщо його не ускладнювати, не робити 1500 якихось кроків, 1500 якихось незрозумілих етапів, систем і так далі, а зробити це максимально комфортно для себе, то я впевнена, що абсолютно кожен зможе щось нове для себе почерпнути і познайомитись з собою трошечки з іншої сторони. Тому однозначно я раджу цей метод абсолютно кожному з вас. А чи буду я далі ним користуватися? Однозначно буду, тому що це 100% стане частинкою моєї такої щоденної рутини. Я вже придумала таку нову міні-схему, як це буду робити, щоб мені було зручніше, але так, 100% беру з собою. На цьому це все. Це саме той досвід, яким я хотіла сьогодні з вами поділитися, розказати вам результати мого міні-експерименту.
Нагадую, якщо вам цікаво долучатися аж до таких довготривалих експериментів і також їх проводити разом зі мною, дайте мені знати в коментарях, щоб я могла подумати, яким форматом це прикольніше буде реалізувати. А також не забувайте поставити пальчик вверх цьому відео, аби підтримати мене. Ну і звичайно ж, якщо ви не підписані на мій канал, то виправляйте це швиденько і підписуйтесь, буде весело.